В місті Тернополі на сьогоднішній день налічується вісімнадцять атракціонів підвищеної небезпеки, ті, які ми контролюємо. Значить, із цих вісімнадцяти атракціонів сімнадцяти атракціонам дано дозвіл на експлуатацію на даний літній період. Перед тим, як дати дозвіл на безпечну експлуатацію цим атракціонам, їм було проведено технічний огляд і обстеження. Що воно включає в себе? Це проводиться експертно-технічним центром, загружаються ті атракціони з більшою масою, наприклад, те оглядове саме колесо, мішками з піском, і опробовується під підвищеною нагрузкою, перевіряються всі кріплення ланцюгів, болтів, деталі, змащування. Тобто технічна сторона вся повністю перевіряється, і після цього технічний експерт ставить свій підпис, що атракціон даний готовий до експлуатації.
А шнурки перевіряли тут?
Ні, не таке питання.
Значить, я ж об'ясняю, даний, даний, даний той один атракціон, якому не проведено технічне обстеження і він знаходиться в стадії ремонту, знаходиться в парку Топільче, називається Північне Сяйво.
сімнадцять, вісімнадцять, сімнадцять з вісімнадцяти є один атракціон.
Це такі невеличкі коники, олені, де дітки сідають і він по кругу там скаче. Значить, в даному парку ті атракціони підвищеної небезпеки, які от оглядове колесо, всі ці атракціони пройшли експертне обстеження і технічний огляд і придатні до експлуатації. Хоч термін їх експлуатації вже давно вичерпаний, але кожен рік, так як нових не будують, і кожен рік експертно-технічний центр проводить їм експертизу, проводить технічний огляд і дає заключення. І ми вже, інспектори управління Держгірпромнагляду, перевіряють не тільки власників, мається на увазі в даному випадку парк культури і відпочинку міста Тернополя, але і експертизу, ту, що видавали експертно-технічний центр.
Що можете сказати про цей атракціон? Я знаю, що, ну, чи належить він до вашої...
Даний атракціон по тим правилам, які на сьогодні існують, не відноситься до об'єкту підвищеної небезпеки. Значить, але власник звертався в управління Держгірпромнагляду, значить, він пройшов навчання з питань охорони праці, так як того вимагає закон, і має найманих людей тут, які перед тим, як відпочиваючи опустити на даний атракціон, значить, повинні були інструктаж провести з даною людиною, незалежно чи то підліток, чи то доросла людина, розказати, як себе поводити на даному атракціоні. І також слідкувати, хто приходить на даний атракціон. Тому що атракціон на висоті три-чотири метри, Може, десь людина чи в нетверезому стані, чи неадекватно себе поводить, значить таких людей, я рахую, не допускати до такого атракціону.
Скажіть, будь ласка, чи потрібна, якщо неповнолітні, обов'язкова присутність батьків на такому атракціоні? Є якісь певні норми прописані? Чи тут можуть діти самі приходити і діяти, з якого віку?
Ну, ну я скажу, щоб на даний атракціон я б своїх дітей не пустив.
А вони мають згідно норми, згідно цієї документації свої права приходити?
Ну от я документації їхньої ще не бачив, значить, що в них там є, і вимоги, і інструкції, і все. Але ви самі подивіться, наскільки то на висоті. По-перше, невідомо, як у дитини спрацьовує вестибулярний апарат, що на чотири-п'ять метрів піднімається, щоб голова може закрутитись. То я рахую, що батьки, присутність обов'язків, о, батьків обов'язкова. Моя така думка особиста. І крім того, інструктаж, тому що завжди треба е, тим карабіном після кожного дерева, після кожної тої площадки, яка закріплена жорстко, перецепити той карабін, щоб їхати до наступного дерева. А таких, бачите, дев'ять площадок є.
І ще скажіть, будь ласка, після того, як в Бердичеві, здається, стався випадок, сказали, що всі Держгірпромнагляд повторно перевірить ці.
Так.
Ви перевіряли даний атракціон і атракціони в Тернополі?
Даний атракціон не перевіряли. Іменно даний атракціон оцей, як, що знаходиться на, розташований на цих березах.
Чому?
Перевіряли атракціони, які попадають під об'єкти під підвищеної небезпеки. Перевірялись в Тернополі, в Кременці, в Чорткові, в Бучачі. І по рішенню Держгірпромнагляду два атракціони підвищеної небезпеки демонтовано навіть.